Якщо у вас є Біблія, Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. Якщо у вас є вона, я би хотів, щоб ми всі її відкрили і прочитали. Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Тема сьогоднішньої проповіді – нова заповідь. Нова заповідь. Ісус Христос, перед тим, як він мав вже йти на Голгофу, Він зібрав своїх учнів і каже: послухайте, я вам даю нову заповідь. Ми повинні пам'ятати, що всі учні, вони були в старому заповіті, старого заповіту. Тобто вони знали закон Мойсея. І їм було дуже складно зрозуміти суть між благодаттю і законом. І фарисеї постійно їх давили законом, Ісус проповідував про благодать, і вони не могли до кінця зрозуміти, де ж правильно. І от Ісус Христос, коли вже мав іти на Голгофу, Він зібрав і каже: я вам даю нову заповідь. Якщо ви будете любити один одного, тоді ви будете моїми учнями. І ми з вами святкували Пасху. Самий великий, самий світлий, самий могутній день в історії людства. День великої любові Божої до людей. День проявлення Божої любові до кожної людини, яка живе на цій землі. І ось щоби світло Його Воскресіння було в нашому житті не тільки цей день, а було постійно, щоб світло Воскресіння Ісуса Христа давало нам вічне життя, давало нам сили, давало нам можливість перемагати в нашому житті, нам потрібно теж любити так, як Бог полюбив нас. Це основа всього у християнстві. Це основа помазання Духом Святим. Це основа отримання сили. Це основа благословення. Це основа м, дарів Духа Святого і так далі. Взагалі все, що є в Царстві Божому, воно опирається на Божу любов. Все, що діє в Царстві Божому, воно опирається на Божу любов. Біблія ясно говорить, що любов є основою Царства Божого. І любов є основою кожної Божої церкви. Якщо церква не проповідує про любов, якщо церква не проявляє любов, якщо церква не показує любов, а церква – це ми з вами, тоді Біблія каже, що ми не можемо називатися учнями Ісуса Христа. Ісус Христос сказав чітко до кожного члена церкви: любіть один одного. Заповідь Ісуса Христа кожному учневі. Тобто, дивіться, по чому люди можуть пізнати нас, що ми з вами є учні Ісуса Христа? По дарах можуть пізнати? Ні. Тому що дари є і підробні, і непонятно які, і так далі. Чи можуть пізнати по силі? Теж ні. Тому що сила є різна. І ми знаємо, що диявол теж обладає величезною силою. Чи можуть пізнати по мудрості? Ні. Тому що ми знаємо, що є люди в світі, які мають ну, світську величезну мудрість. І це правда. Але якщо те, що стосується любові, ось тут уже сили темряви не мають абсолютно ніякого відношення. І тому Бог сказав, тільки по любові, тільки по любові один до одного люди можуть пізнати, що ви учні Ісуса Христа. Давайте скажемо ісповідання. Любити членів церкви – це заповідь Ісуса мені. Якщо це тобі, помахай мені рукою. Так, ну не всі помахали, але майже всі. Не часто, головне, щоб більшість помахала мені рукою. Це заповідь тобі, а не твоєму сусіду. Знаєте, дуже часто ми думаємо, це заповідь моєму сусіду.
І де коли ви приходите і кажете, пастор, нема любові, бо сусід мене не любить. При чому тут сусід? Заповідь Исус дав кому? Алілуя! Тобі дав. І тебе він буде питати, як ти любиш того, хто сьогодні сидить біля тебе. І в необхідності любити, якщо чесно так взяти, в необхідності любити не сумнівається ні один дорослий християнин. Ми всі з вами чудово розуміємо, що ми зобов'язані любити один одного. Чому? Тому що ми знаємо заповідь любити ближнього свого. Амінь? Бог сказав, люби ближнього свого. Все. Далі ми знаємо заповідь, що м, любити потрібно навіть своїх ворогів. Бог сказав, люби своїх ворогів. Ми знаємо заповідь, що любити Бога і любити людину – це одне ціле. Тобто людина не може сказати, що я люблю Бога, а от ненавижу там В'ячеслава. Це смішно. Бог скаже тобі, ти й мене не любиш, тому що В'ячеслав моя подоба, мій син, і в ньому живе Дух Святий. Ми не можемо так сказати. І ми знаємо, що нам треба любити і Бога, і любити і людей. Ми знаємо, що м- коли ми не любимо, то в очах Божих ми з вами ніщо. Хто з вас хотів би бути ніким в очах Бога? Звичайно, що ніхто. Ніхто із нас не хоче бути ніким в очах Бога. Ми хочемо бути кимось в очах Бога. Ми хочемо, щоб Бог нас поважав. Ми хочемо, щоб Бог нас цінував. Ми хочемо, щоб Бог завжди про нас відзивався добре. перше Коринтян, тринадцятий розділ, другий вірш. перше Коринтян, тринадцятий розділ, другий вірш. І коли я маю дари пророкувати, і знаю усі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоби навіть гори переставляти, та любові не маю, тоді я ніщо. Послухайте, це не просто риторика, це не просто слова. Це погляд Бога на людину, яка не любить. Бо каже, якщо ти маєш дари Духа Святого, якщо ти самий-самий по вірі, якщо ти самий-самий по ділах і так далі, якось, ну якщо ти не любиш, якщо ти робиш це не з любов'ю, далі то написано, що ти навіть своє тіло спалиш, але без любові, то це абсолютно не має ніякого сенсу в очах нашого Бога. І тому, дорогоцінні, Альтернативи тому, щоб ми, я наголошую, любили один одного, не існує. Почуйте сьогодні. Не існує. Якщо ти хочеш називатися учнем Ісуса Христа. Подобається тобі брат чи сестра, чи не подобається. Про це в Біблії абсолютно нічого не сказано. Бог сказав, ви повинні один, я наголошую сьогодні, один одного любити. Давай скажемо сповідання. Альтернативи любові немає. І усміхнись. Алілуя, слава Богу, немає, представляєш? Альтернативи любові не існує. Часто в християн, в християнських кругах є така, знаєте, віртуальна любов. Тобто вона не практична, вона така, ну, віртуальна. Коли брат або сестра каже, ой, я так люблю, пастор, всіх, я так всіх люблю. Я завжди питаю, а як ти їх любиш? Ну, ну, і ответ тишина. Це називається віртуальна любов. Коли ти сам себе обманюєш. Ти думаєш, що ти любиш людей, які біля тебе, а ти їх не любиш і близько. Ти просто обманюєш сам себе. А якщо обманюєш себе, то обманюєш всемогутнього Бога. Тому що сказав, якщо ти не будеш любити, тоді учнем моїм ти не будеш. Я пропоную кожному із вас на протязі сьогоднішнього служіння пороздумувати над тим, як ви особисто любите братів і сестер, які є в нашій церкві. Як ви любите один одного. Я думаю, що, напевно, навряд ли хто задумувався над таким серйозним питанням. Не про віртуальну любов, а про серйозну. От як я, брат або сестра, люблю тих, хто біля мене. Як, я наголошую, я люблю. Не як мене люблять, а як люблю я. Тому що в основному ми роздумуємо над тим, як люблять мене. І нам це приємно. А от сьогодні я хочу змістити ваші роздуми в іншому напрямку. Давайте ми пороздумуємо, як любиш ти.
І це прямий наказ Ісуса Христа. Як я люблю тих, хто сидить поряд зі мною у церкві. Задумайтесь. Поряд з тобою у церкві. Як ти любиш тих, з ким ти будеш жити вічно? Прикидуєш? Вічно. Якщо ти в церкві дві-три години, і ти можеш від нього, від брата, від сестри піти, то у вічності не вдасться. Він теж буде там, де ти. І тобі треба буде його любити. Діватися просто нікуди. І просто сьогодні подумайте, от як ви відноситеся, як ви любите того, хто сидить біля вас. Як я люблю членів нашої духовної сім'ї. Знаєте, у більшості з нас є сім'ї е, фізичні, матеріальні. І ми любимо своїх дружин, своїх чоловіків, своїх дітей. Але ця сім'я, ну максимум на п'ятдесят років, ну на шістдесят, ну на дев'яносто хай буде. І все. <clears throat> А сім'я духовна, вона назавжди. Назавжди, дорогоцінні. І тому ми отак разом всі будемо на небі жити. І тому я хотів, щоб ви сьогодні ви переглянули своє серце. Чи я взагалі люблю того, хто сидить біля мене? Чи я взагалі добре відношуся і правильно до нього? В чому, в чому моя любов до брата і сестри виражається? Подумайте зараз. От в чому ваша любов виражається до того, хто сидить біля вас, або трошки далі від вас. Немає значення. Хто є членом нашої церкви. Мова йде, звичайно, про любов Агапи. Я думаю, ви всі розумієте. Мова йде про могутню Божу любов Агапи по відношенню один до одного. І любов Агапи, дорогоцінні, це завжди рішення. Почуйте, це не почуття. По почуттях, ну мені складно любити когось по почуттях. Я по почуттях люблю свою дружину. Чому своїх дітей любити по почуттях? Ну ще двох-трьох самих класних із вас. <laughs> І то до тої пори, поки ви там щось неправильно не зробите. А коли зробите, мої почуття стають зовсім іншими. <laughs> О. Але в мене є рішення. І коли в мене є рішення, моя любов до вас не міняється, незалежно від того, що ви витворяєте. І ось тому сьогодні, я хочу, щоб ви зрозуміли, що любов Агапи доступна усім. Ти не можеш сказати, я не можу любити того брата, я не можу любити твою сестру пастор, ви ж знаєте, яка вона. Знаю.
Але і Бог знає, який ти. Так що все нормально. Десь ти кращий, десь вона краща. І тому Біблія каже, що ми повинні прийняти таке рішення. Рішення віддавати. Не рішення брати. Знаєте, світ вчить, любов треба брати. А Бог вчить, любов треба віддавати. Тобто Царство Боже і царство темряви абсолютно різні речі. І тому віддавати – це любов Божа агапи. І не шукати свого – це теж Божа любов агапи. І ти прийшов в зал, а на твоєму місці, прикинь, на твоєму місці хтось сидить. Сядь на інше місце. Це буде що? Вже маленька любов агапи. Ну, можеш під ніс побурчати чуть-чуть, але людині не кажи нічого. Просто сядь. <laughs> Бо я знаю, чуть, чуть не до скандалу не доходило. Сів на моє місце. <laughs> Давайте ми будемо реально задумуватися, як ми любимо один одного. Нам потрібно любити так, як полюбив він. Дорогоцінні, почуйте. Любити так, як полюбив він. Так ми повинні любити один одного. Не просто любити, а любити так, як полюбив він. Тобто любити практично, а не теоретично. Хочу сьогодні, щоб ви зрозуміли, що любов агапи – це не теорія, дорогоцінні, це практика кожноденних, дрібних, малесеньких вчинків в житті людини. Ось це є любов агапи. Це не теорія, що ти сидиш вдома і роздумуєш, а я всіх люблю, я самий крутий і самий смиренний. А приходиш сюди в зал і тебе всі втікають. Давайте реально. Це <laughs> як Бог, дорогоцінні, виразив свою любов до людей. Дуже просто. Івана три шістнадцять. Так Бог полюбив світ, що віддав, скажи зі мною, віддав. Не взяв, дорогоцінні, а віддав свого сина однородженого, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось, дорогоцінний, якщо ти дійсно любиш, ти повинен шукати можливість, що робити? Віддавати, поступатися комусь своїми принципами, поступатися своїм я, поступатися своїм якимось комфортом. Ось це є любов агапи. Як ви думаєте, Ісусу Христу було комфортно прийти на землю?
Він Бог, який тебе створив. Йому треба було умалитися до такої букашки, якою є людина. І жити в образі людини на цій землі тридцять три з половиною роки. Представляєте, це жах цілий для Бога. Це все одно, щоб ти жив муряшкою тридцять років. Прикинь, багато лапок і ти там повзаєш десь. А так само Бог. І Він це зробив. Він це зробив і каже, і я хочу, щоб ви любили один одного саме так, як я, Бог, полюбив вас. Любов – це завжди жертва з нашої сторони, дорогоцінні. Якщо ти нічим не жертвуєш ніколи, ти не любиш нікого і ніколи. Тільки коли ми жертвуємо, коли нам незручно, коли нам не хочеться, коли нам, ну, взагалі не до цього, а ми це робимо, оце проявлення нашої любові. І я, каже Исус, хочу, щоб кожен із вас практично і жертвенно любили один одного. Любили один одного. Звичайно, що Бог не мав на увазі, що ми повинні помирати один за одного. Ні. Слава Богу. Исус помер за нас, все, там все нормально. Але Він просто хотів, щоб ми, якщо ми претенденти на Божу корону, на Царство Боже, значить ми з вами повинні що? Відображати Його на цій землі. І відображаємо ми Його на цій землі не дарами Духа Святого, не силою, не помазанням, не, не сла... нічим, тільки любов'ю. Почуйте сьогодні. Тільки практичною любов'ю. Тобто він вимагає, бо скаже, я вимагаю, щоб кожен із вас практично любив один одного. Амінь? Алілуя. Слабий амінь, на трошки є. Нічого страшного. Взагалі у нашій церкві є люди, які дуже багато часу служать церкві. І які люблять Бога, і які люблять людей. І я переконаний, що це абсолютна більшість членів церкви. Ви любите Бога, ви служите, ви любите людей і так далі. Але є особлива м- категорія, о, особлива категорія людей у нас в церкві, які люблять саме більше. І знаєте, хто це? Це пастора домашніх церков.
Почуйте сьогодні. Це пастора домашніх церков. Вони, хтось думає, ну прямо таки. Хто так подумав? Не піднімайте руки. Я знаю, що багато з вас подумали, прямо таки пастора саме більше люблять. Я згідний з вами, що вони недосконалі. Пастора домашніх церков недосконалі. Пастора домашніх церков не ідеальні, слава Богу, бо попали би зразу на небо. А так вони ще служать на землі. Вони не ідеальні. Пастора домашніх церков наших помиляються. Я вам відкрию великий секрет. Вони помиляються. І деколи можуть поступити навіть і неправильно. Але все рівно вони люди, які наповнені любов'ю, які наповнені Божою любов'ю агапи. Дивіться, вони не плачуть, що їм важко. Я не чую від них цього. Вони не скиглять, що не мають часу. Вони не скиглять, о, я не маю часу, я не маю коли і так далі. Е, ніхто із них не отримує фінансового благословення. І, скоріше всього, і не буде отримувати. Тому що церква не може благословляти е, таку кількість людей. Це нереально. Але вони, не дивлячись на це все, не плачуть, не стогнуть, вони просто служать кожному із вас. Вони будь-коли, дорогоцінні, готові прийти вам на допомогу. Будь-коли. Якщо ви подзвоните до пастора домашньої церкви, він каже, да, хорошо, я буду з тебе молитися. Так, я буду за тебе молитися, буду за тебе і так далі. І це, я зараз скажу таку фразу, я переконаний, що це так, це незамітні, великі воїни любові агапи у нашій церкві. Мені це подобається. Я вам чесно кажу. Я знаю, що ви так не дивитеся на наших пасторів, але я хочу, щоб сьогоднішнього дня ви на них так дивилися. Дивіться, їм непросто. З одного боку в них є я, вас любящий пастор, який їх постійно достає. Ви думаєте, їм так просто живеться? Ні. Я постійно їх питаю. Молився, читав, людям служив, з ким говорив, <laughs> куди ходив і так далі. Їм не просто. З іншого боку, їм ще не простіше. Їх достаєте ви, члени домашньої церкви. Коли у вас все добре, ви про них забуваєте. Але коли у вас погано, ви про них пам'ятаєте і пам'ятаєте добре. Ви знаєте, хто може вислухати вас дві години мовчки. Ви знаєте, хто може помолитися за вас. Ви знаєте, хто може добре слово вам сказати. Ви знаєте, хто може вас підтримати.
Тобто, не дивлячись на те, що з одного боку я як пастор на них нажимаю, а з другого боку ви, члени церкви, їх піддавлюєте, вони спокійно служать вам. Вони служать, проявляючи любов агапи. І тому я просто прошу сьогодні кожного члена нашої церкви. Проявляйте свою любов агапи до кожного члена, до кожного пастора вашої домашньої церкви. Тобто, якщо у вас є пастора, якщо є домашня церква, і ви член своєї церкви домашньої, будь ласка, проявляйте до них що? Любов. Алілуя. І хоча б, ну, скажіть декілька хороших слів в їхній адрес. Знаєте, є члени церкви, які ніколи не говорили добрих слів своїм пастору. Правда? Не піднімайте руки. Не треба. А то я розчаруюсь. <laughs> Ви, ви просто думаєте, що от вам треба служити, і все. А от пастор, ну, це його обов'язок, хай служить. Він це робить тому, що вас любить. То я просто заохочу вас. Говоріть хороші слова своїм пасторам домашньої церкви. Домовились? Давайте зараз скажемо їм ці хороші слова. Хто пастор домашньої церкви? Ну, вийдіть сюди. Давайте, чим будемо відкладати? Пастор домашньої церкви встав, вийшов на сцену, бистренько. Бачите, як я з ними розмовляю, то вони не хочуть йти. Раз, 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 любя. О, дивіться, скільки є багато у нас. О, алілуя. Вставайте тако в рядочок. О, алілуя. О, представляєте, яка армія? Алілуя, слава Богу. Ще один пастор біжить. Давайте, знаєте, що ми зробимо? Давайте ми помолимося зараз за них. Я думаю, що не давайте простягнемо свої руки. Помолимося, щоб Бог їх благословив. Знаєте, ви завжди молитеся за них, а зараз вони будуть молитися за вас. Алілуя. Простягнемо свої руки і молимося. Творець неба і землі. Ми, Твоя церква, Твої діти, члени церкви, Господь, благословляємо, Господь, цих воїнів любові. Благословляємо тих, Господь, хто безкорисно кожен день служить Тобі. Благословляємо тих, Господь, хто завжди готовий відкликнутися і допомогти кожному члену церкви. В ім'я Ісуса Христа, я прошу Тебе, Отець, благослови кожного з них, наповни їх своїм помазанням і силою Духа Святого. Хай та любов, Господь, яку вони проявляють, Господь, в інших людей, вона повернеться стократно у їхнє особисте життя. Благослови кожного із них. Амінь. А тепер давайте всі разом скажемо. Ми вас любимо. Ви можете сідати. Алілуя. Ну, бачите, вам вже сказали, що вас люблять. Слава Богу. Це сказали члени вашої домашньої церкви.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.